Всім привіт, ви на каналі MORGAN, і сьогодні ми проходимо ігру «Моя імперія за Германію». Вертаємо території Третього Рейха. Нам треба покласти на прокачування технології. Добре, доки будуть це прокачувати технології, я поставлю на паузу. Так, поміняємо ми прапор. Бо цей, ну, якось пре, не пре. Так, що би ми поклали? Та ні, це Прусія. Соран якийсь. Це що за недо... А, це то. Так. Та ні. Той ні. Та блін, який покласти прапор? О! Це має буде. Коротше, ми з Чехією вирішили поділити Австрію. Ну як ми з Чехією? Чехія напала, а я вже замітив, що Австрії кінець, я думав, скоро, ну. Заберу якісь регіончики. І так далі Чехія у нас на зубове. Ну, а не лише Чехія. Ще треба буде вийти з НАТО та Євросоюзом. Так, НАТО. Ні. НАТО, організація. Так. Ну я в ній є. Не це. Це карта. Так, жіть. Чехія. Чехія у НАТО. Так. Організації. Так. Розторгнути організацію. І покинути організацію. То саме робимо з ЄС. Розторгнути і вийти з неї. І так нам, типа, не пусто помішати. Як нас розвали Євросоюз, ніхто нам не помішає. Бо однак за другу Україна не буде ся вписувати. Я вийшов з Євросоюзу. І мені вже зразу накинули тут. А хто то накинув, блін, забудемося подивитися. Ну, видіємо, що Франція. Так що я на всякий случай свої війська до Франції підведу.
Так, це про... Все, я беру танки. Підвожу танки. І далі, ну, це на Люксембург уже. Так. Що, вони розторгли НАТО чи ні? Ні. Що? Жіт. А де НАТО? НАТО розторгли. Прикол. Розторгнути в Євросоюз. Вообще імба буде. КБК, що це? А, не добре, я прочитав. ООН. Ну, ООН я є. Так. Хто наша друга ціль? Ну, ці малі Скандинавія. Чи як це се називає, вже забув. Так, це до Польщі підводимо. На всякий пожарний. Ой, не до Польщі, а до Франції. Так, оголошуємо ці війну. Маємо скоро захвачувати, щоб НАТО не лізло куди не треба. Чи Євросоюз, бо НАТО вже не існує. НАТО ми знесли з лиця землі. Так. Так, ми тут пробіглися. О, вже 5 минут проїхало. Так, робимо пропуск. Нам буде треба тут вчинити якусь зону, типа, ограничення от цієї Франції. Нам я десь буду Францію занести. Та й коло Польщі вчинити границю, та й коло Італії, бо як лізу на Францію, мені самі, ну, можна сказати, всі війну оголосять. Я час скоро захвачу, не роблю пропуск. Чим я роблю пропуск, мені цілий Євросоюз війну оголосить. Ну, не цілий Євросоюз. Ну, ще є. Добре, я попрошуся до нього. Не знаю зачем.
Добре, я дефолтні війська переведу туди. Або йдемо на Чехію. Добре, коротше, а там і не буде що переводити які війська. Я просто возьму та на самольоті перекидаю скоро, та й все. О, імба. Так. Хоча є ще одне рішення, як ну, не начати воювати з ним, так. Попросити регіони. Не хотять. Ну, би то далі для них не була фатальна ошибка. Лиш мені се видить, то для мене май скоро буде фатальна ошибка, бо і Польща ся включить геть усі. Я би з кимось поділив лучше Польщу або якусь країну, з якою я хочу воювати. Але з ким поділити? Все, у нас, коротше, максимальні війська. Так, прокачати. Так, все. Все, все, все. Тут на максимум качаємо. Так, ще бункер покладаємо на всякий случай. Це. Уровень легкий. <clears throat> Захвачуємо території Третього рейха, вертаємо. Ого. Капець, чехи сильні. Ну добре, ми проб'ємо їхню оборону. Хоч як би то все нам обійшло. Так, десантуємось коло Словакії.
Зараз нам, конечно, всі війну оголосять. Ну, пусте, якось справимося, може. Йой, а з Польща, Франція. А, і Франція війну оголосила. Ту-ту-ту. Добре, ну я попробую з чехами мир заключити. Імба. Переведу скоро всі свої війська до тої фігні, до Франції. Хоча б вже мої бити. Якими військами, звісно, не долітають. Не всі долітають тепер. Так, бункер зносимо чорта. А ще як Польща підруби. Ми слабі везу до Польщі. Надіюсь, Італія мене не предасть, як у Першу мірову. Чи яка то біла? А, то не перша, то друга була. Ви, коротше, ну ждіть. Я вчиню так, так, так. Сюди. І їм відправлю регіон. Ждіть. Передам їм цей регіон. Би уменшити границю з Польщею. Мені ще треба з Францією буде за. А тут ще як поляки пехнуть. Італійці, британці. Ой-ой-ой. Тут і буде жарко. Так, хілимо наші війська. Залітаємо сюди. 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 А Франція раз паде. Франція не годна здержати всю мощь. Хоч яка у мене друга армія слаба. Пишіть у коментарі, які вам ся відео май люблять, з звуком, без звука. Далі буде май качественний звук. Я сам знаю, який тепер звук, доста таке. Так, ми забрали Париж. Ну, чисто так, як ся каже, та країна після того, як забирають столицю, країна паде. Ну, не в цей случай. Ну, Франція проіграла як і в першу, не в першу, як і в другу мірову, так і у трету. Ну, почти трету мірову.
Ну, вони мене маленько розбивають. Айбо то ще дивитися, в яких. Ну я дурак. Ай, я з незахиленими військами напав. Я скоро всіх перехилити. Так, це ганц новачки. Значить, маємо два танки, дві колісниці і я. Йо, у мене взагалі в Україні ніхто не має, типа, як воювати. Нікому та війна ся не здала, окрім мені. О, 19% народу устало від війни. Та, я сам уже устав. Що говорити про вас? Но Францію ми б'ємо з усіх сторон. І зниза, зверха. Ну, я не ожидав, що Франція так скоро впаде. Ми просто їх затр... Опа! Я не поняв. Це на мене? Ха-ха-ха! Іспанці ся підключили. Сігми. Просто сігми. Вони ся підключили по уничтоженню цієї Франції. Добре, дякую. Далі я той сам уже все розберу в своїх халепах. Ти що? Це я не ожидав. Дивлюсь, бух! Прорив на Францію. Так. Скоро забираємо цей регіон, щоб вони не забрали. Так. Французькі лодки вже виїхали. Ну, ми вже тут їх доб'ємо, то. Так. Все, Франція повноцінно впала. Не лиш флот це лишив. Так. Так, що там? Ну, наші війська май близько до Великобританії. Так що зараз щось буде. Наведемо ми Великобританії суєту за Першу мірову. Ой, за другу та й за першу.
Та й французи одбили май ту землю, айбо іспанці їх забили. Зачмирили. Всьо, туды оголошуємо війну Великобританії. Так. Зразу залітаємо в столицю. Авіаносцями перелітають наші солдати. Великобританія просто зсипалась. Вона не ожидала такого поворота. Італія війну оголосила. Ой-ой-ой, це я від Італії не ожидав. А ну зачекайте. Хе-хе. Всьо, конець італійцям. Зараз ви ся й піцами з ананасами наїсте. Так. За довбаних італійців маю гроші тратити. Предателі дурні. Айбо вони не нападуть, вони тепер війська будуть робити. Так, зразу забираємо острів. Далі. Б'ємо по горах. Тут у них гори, я знаю добре. Так, тут б'ємо. Я границю з нами перекрити всюди. Щось в Італії всьо так пішло, як і у Франції. Сипалось всьо в дупу. Так. Нас тут чуть-чуть накоцали. Но ми сильно. Так, не будемо допускати тих ошибок. Так. Помилок, тобто не ошибок. Так, ну, Германія наша продвигається дуже скоро. Відео вже зараз 20 минут буде йти, ого. Ну, а встигну якраз за туди захватити силу. Мені ся каже, што мені Іспанія війну зараз оголосить. Хз чого. Штось чувство таке.
Ну, перший отряд вообще зносить. Так, залітаємо зразу на острів. Ой, не, ну, вроді би так. Так, на острів, до острів. Бунцяники винищуємо. Так, хілимо наших військових. Військових. Щоб якісь там їхні солдати нас не уничтожили в першу мілісекунду. Ого, Словакія ся розросла. Капець. Так, у мене вже народ думає такий: та ти вже заколібав. Ти вже задовбав. Тільки воювати. У нас вже передозіровка рекрутів. Нам вже тут все. Італія впала, Франція впала, Великобританія фул накоцана. Ну як? Не повністю вона на такої аж накоцана. Ну, вже 20% землі немає. А що казати про Чехію? Чехія достала раз, два, три, чотири регіони. Великобританія то саме чотири регіони. Дві країни впали повністю. Ну що ж, файно дякую за перегляд. Поставте лайки і, як годні, підпишіться на канал. Всім пока.